Всім вітання. Тема не, не основна по нашому каналі, але думаю, може комусь десь вдасться. Нам треба взагалі, взагалі зробити рубрику по отакому автомобілю французькому. І багато є цікавих там тем поділитися, тому що е, будь-які люди, хто купить такий автомобіль, шукає там рішення тої чи іншої проблеми, ну, знати там інформацію. І бачу, що ми могли б теж поділитися якоюсь інформацією, просто немає мене часу особливо. Обов'язково треба купити вам E L M-ку з Bluetooth і, ну, краще на ноутбуці, бо на телефоні програми не зовсім зручно дивитися. Дивіться, тема: міняємо акумулятор. Автомобіль із дві тисячі дванадцятого року випуску і акумулятор нуль другого одинадцятого дві тисячі дванадцятого року. Тобто акумулятор рідний. Я не знаю тільки чому на рідному акумуляторі французький автомобіль Рено, ну, нісан сам те саме, і на Мерседеси ті самі двигуни, ті самі ставлять і на Мерси, на Нісани. один і шість е, із стальними поршнями. Дуже, дуже економний і потужний, сто тридцять е, кінських сил. Французький автомобіль е, був, е, робився на Германію на експорт, купувався в Германії, їздив по Германії, написано на російській мові. Оцього я не, не розумію, що де тут підвох. <laughs> Є вся історія, всі сервіси, ніде немає, ну, ми не побачили, що заміна акумулятора робилася, і дата виготовлення, по всіх даних це рідний акумулятор. Акумулятор непростий, акумулятор A G M, тому що е, автомобіль обладнаний системою старт-стоп. Програма показує, що він вже було більше тридцяти тисяч запусків, уявляєте, більше тридцяти стартів. Це одне діло. Друге діло, друге діло, тут зроблена рекуперація енергії. Тобто, коли ми їдемо накатом, тоді заряджається акумулятор. Коли ми даємо навантаження, тоді генератор скидає навантаження, щоб двигунові було легше для економії палива. Не, воно не аж там таку велику економію дає, але дає економію, такий плаваючий режим зарядки. Порадили мені люди в інтернеті, що треба цей режим відключити. Ну, ми потім покажемо, як ми його відключали, ми його назад підключили, тому що це знижує строк служби акумулятора. Насправді, акумулятор прожив вже дванадцять років, вже тринадцятий рік пішов. Я вважаю, що непогано. І старт-стопом, і стільки запусків. І, і, до речі, він зараз ще запускає. <laughs> Розумієте, ми його вже купили цей новий, вже давно купили. Він стоїть, стоїть, хан, думаю, заміню. Єдине, що десь часу запустить, він, ну, не тримає заряду, він тільки глушить, зразу заряд низький. Я підключив, думав замінити, думав, що мало дає зарядки, воно там скидає, плаваючий режим. Підключив напряму постійно, десь там тринадцять і дев'ять, ой, чотирнадцять і дев'ять постійно давало, щось таке. Десь я підключу потім, щоб не, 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 не вести вас в оману.
Їздив, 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 нічого він більше не заря-, не зарядився. І не, не зарядився, тільки, виходить, він завжди, ну, дає зарядку. До речі, в налаштуваннях там можна змінити на звичайний свинцево-кислотний акумулятор. Режим зарядки я не знав, можна було купити звичайний, е, акумулятор. Ну і відключити цю рекуперацію. Просто рекуперація вона дає дуже великий ампераж, звичайний акумулятор такого не витримує. І він, акумулятор, тримається цей завжди недозаряджений. Завжди там високі п'ятнадцять-двадцять недозаряджений. І коли ми йдемо накатом, він дозаряджає нам акумулятор. О, система старт-стоп ми відключили програмно. Вже вона нам зараз, ну, ніякої ролі не грає. Порадився з хлопцями, хлопці мені підказали, бери Exide, я не знаю, добре, не добре, хтось сказав добре, хтось сказав не добре. Зараз думаю, якщо варта стільки прожила, думаю, чого я не взяв варту? Ну там, розумієте, якесь трошки дорожче, трошки дешевше, таке діло. A G M технологія, бачу, він цей живе, то там трошки він дорожчий, звичайно, трошки дорожче. Ті самі ампери, сімсот шістдесят ампер стартового току, це також якби. Хоча оцей же дохлячок, дохлячок. <laughs> Ну, я так розумію, що двигун дуже файний. О, він там е, запускається із кнопочки, тільки натисну, він там, е, бувало таке, що аж гасне панель, збивається мова, переходить на німецьку там, чи на французьку мову. Треба комп'ютера по-новому було налаштовувати, настільки було слабе, але двигун запускається завжди. Запускається, і до цього господар попередньо їздив, запускався, найбільші морози, проблем не було. Ставимо такий акумулятор, побачимо, як він себе поведе, як буде запускатися, і десь, може, знімемо відео по зарядці. По зарядці. І моя думка, бо думки розходяться, хтось каже, треба відключати, бо це псує акумулятор. Якщо акумулятор прожив дванадцять років, рідний із заводу, я вважаю, що якби немає змісту відключати. І за, ну, особливо е, заводське налаштування, практика показує, мало, поменше треба туди <laughs> лізти, як то кажуть. Ну, можна було відключити там електричне гальмо е, ручне. Можна було відключити на зиму автомат, автоматичну постановку, але там воно передбачено, можна самому знімати. Тобто вона сама стає на гальма, сама знімається. Я відключив, поїздив трошки назад, включив, повернувся, тобто до заводських налаштувань все одно. Ставимо, будемо заводити, і колись ми знайдемо час, покажемо, яка різниця, що таке плаваюча зарядка з рекуперацією, що звичайна зарядка, там переключаються режими, можна переключити. Ну, або з телефона, краще всього із ноутбука. З ноутбука через E L M, через адаптер по Bluetooth переключити. І їздили ми, кажу, відключили цей плаваючий режим, акумулятор більше не зарядиться, тільки глушимо автомобіль, там одинадцять і сім, одинадцять і п'ять буває, все, немає йому зарядки, він не, не, не тримає. І, і, і стоятиме місяць, і приходить і ще, і ще заводиться. Я не знаю, як він заводиться. Якось так. Пишіть свої думки. Пишіть свої думки, доброго ми акумулятор купили чи не доброго. І що, всім до побачення.